Ви на каналі Репетитор з математики, і ми з вами продовжуємо знайомитись з елементарними функціями. І сьогодні ми з вами розглянемо, що ж таке нулі функції, а також проміжки знакосталості, як визначити ці проміжки і як же розрахувати нулі функції і побачити, де функція перетинає вісь іксів. І так, вперед. Але спочатку давайте згадаємо, що таке графік функції. Графіком функції називають фігуру, яка складається з усіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють усім значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функції y. Давайте я вам нагадаю, що таке система координат і як же ж зрозуміти, що таке абсциса і ордината. Якщо у нас задана вісь іксів, ось вона, і вісь y, то ця система називається декартовою системою координат. В цій декартовій системі кожна точка має відповідно дві координати. Це по х і по y. Де б ми точку не поставили, по х і по y ми можемо визначити її координати. І відповідно по координатам побудувати. Так от, для прикладу, давайте поставимо точку А. І тоді, подивіться, відкладена вона відповідно по х і відповідно по y, має свої координати. Так ось, абсцисою називається координата точки по х, тобто це відстань від нуля до певного х, по якому відкладена ця точка. І, відповідно, ординатою називається координата по y, тобто відстань від нуля до координати цієї точки. І тоді, дивіться, якщо ця точка зображена відповідно так, і будемо рахувати, що клітиночка це 1, 2 і так далі, то точка А має координати 6, відповідно, по х і 8 по y. Тобто 6 – це є абсциса і 8 – це є ордината. А графіком функції це вже буде певна фігура, чи хвиляста лінія, чи пряма лінія, яка включає і поєднує всі точки, де відповідним значенням х відповідні значення y відповідають, і де побудована вона по певним абсцисам і певним ординатам. Давайте розглянемо приклад функції. Для цього ми розглянемо функцію, яка задана формулою y дорівнює 3х мінус 5. Якщо це лінійна функція, а я це знаю, тому що тут функція виду ax плюс b, тоді можна взяти взагалі-то дві точки. Ну, давайте візьмемо три значення аргумента і підставимо їх в дану формулу і знайдемо відповідні для цих іксів значення y, тобто значення функції. Дивіться, для спрощення завжди починайте з нуля, тобто беріть х дорівнює нулю, і тоді у вас щось спроститься, тому що 3 на 0 буде 0, мінус 5, тобто ми вже можемо знайти f від 0, це мінус 5. І візьмемо дві точки справа від нуля і зліва, це 1 і мінус 1. Для одинички підставимо f від 1, це буде 3 помножити на 1 мінус 5, тобто підставили сюди 1, маємо мінус 2. І точку візьмемо х дорівнює мінус 1, тоді f від мінус одинички, підставили от сюди мінус 1, отримали мінус 8. Ще зручно записувати це у вигляді таблички, де ви вказуєте х і відповідні для них y. І тоді у вас буде, дивіться, для певного значення х певне значення y, це і будуть координати точок, відповідно, в системі координат. Давайте це покажемо. Зобразимо вісь х і вісь y, і у нас є три точки. Дивіться, перша точка – це по х у нас 0, по y мінус 5. Ось це буде ця точечка, тобто по х у нас 0, ми нікуди не здвигались, по y опустились на мінус 5 одиниць. Далі друга точка, по х 1, по y мінус 2. По х ми здвинулись на одиничку, по y опустились на мінус 2. І третя точка – це мінус 1 по х і мінус 8 по y. От ми маємо три точки. Тепер ми можемо їх з'єднати, це буде пряма лінія, бо це лінійна функція. І тоді ми можемо записати, що ця лінія – це графік функції y дорівнює 3х мінус 5. Згадали? Добре, тепер давайте ознайомимося, що таке нулі функції. Розглянемо функцію, для прикладу, y дорівнює f від x, ось вона, графік якої зображено на рисунку. І тоді, подивіться, ця лінія хвиляста, вона десь там перетинає вісь іксів. В цих точках, дивіться, це по іксам це мінус 1, далі 4 і 6. В цих точках значення функції дорівнює нулю. Нулю – це значить, що по y ми нікуди не піднімаємось, не опускаємось, а залишаємось на осі іксів. Тобто, ще раз дивіться, точки, в яких графік функції перетинає вісь іксів, і тут значення функції дорівнюють нулю, ці точки є нулями функції. Тобто, для прикладу, для цієї функції ми маємо три нуля функції. Ось х дорівнює мінус 1, 4 і 6. Нулі функції. Як же їх знайти? Щоб знайти нулі функції y дорівнює f від x, потрібно прирівняти нашу функцію до нуля і отримане рівняння розв'язати, і тоді ви знайдете всі ці нулі функції. Нулі функції може бути 1, 2, декілька, дивлячись, скільки разів ваша функція перетинає вісь іксів. І тут може бути як лінійне рівняння, як квадратне, так і інше. Головне – прирівняти вашу функцію нулю і розв'язати його. І тоді ви знайдете такі значення аргументу, для яких функція дорівнює нулю, тобто нулі функції. І так, давайте ще розглянемо, що таке проміжки знакосталості. Нулі функції розбивають її область визначення, тобто ось іксів, на певні проміжки. Дивіться, якщо є нуль функції, то відповідно тут функція міняє знак. Вона була в мінусі, стала в плюсі. Далі, ось в цій точці в нулі функції функція була додатня, стала від'ємна. В цій точці була від'ємна, стала додатня. А на проміжках певних ми бачимо, що, дивіться, функція або тільки ось від'ємна, це перший проміжок, ось тут вона тільки додатня, тобто всі значення вони вище осі іксів, тобто при цьому y більше нуля. Ось тут всі y менше нуля, і тут знову ж таки всі y більше нуля. Так от, проміжки знакосталості – це проміжки, на яких функція набуває значень одного знаку. Тобто, де функція додатня, ось тут і ось тут, це один проміжок, ну, два проміжки. І, відповідно, проміжки, де від'ємна, також ось цей відомий нам і ось цей проміжок.
Так от давайте для даного прикладу конкретно вкажемо проміжки по х, для іксів, для яких функція менше нуля. Менше нуля, ще раз нагадую, це ті відрізки по х, де функція нижче осі іксів. Тобто там функція буде від'ємною. Значить, нижче іксів – це ось відрізочок і ось відрізочок. Два відрізка, ми їх об'єднаємо і запишемо. Тоді х належить проміжку від мінус 3 до мінус 1 і, відповідно, від 4 до 6. Чому ми не включаємо мінус 1, 4 і 6? Тому що це нулі функції, ось вони. І тут, якщо дорівнює включати ці точки, то в цих точках функція дорівнює нулю, а нас цікавлять лише значення строго менше нуля. А точку мінус 3 ми включаємо, тому що в цій точці функція ще від'ємна, і це якби наша кінцівка функції, і ми знаємо, що значення конкретне є. В цій точці в мінус 3 у нас функція дорівнює мінус 2, і вона від'ємна. І вкажемо тепер проміжки для х, на яких функція додатня більше нуля. Дивимось, додатня – це значить, де у нас графік функції вище осі іксів, тобто всі наші y більше нуля. Це також два відрізочка, ось вони, давайте запишемо. Для іксів цей запис буде мати вигляд. Від мінус одинички до 4 перший відрізок, об'єднання від 6 до 7. Знову ж таки, нулі не включаємо, це мінус 1, це 4 і це 6, а точку 7 включаємо, тому що це кінцівка функції, і для неї ми знаємо, що функція додатня, тобто значення для 7 буде f від x дорівнює 2. Далі, давайте тепер закріпимо і розглянемо приклади ЗНО по математиці. Вказати проміжки, для яких функція f від x дорівнює мінус 5х плюс 15 набуває від'ємних значень. І задані варіанти відповідей. Згадаємо, функція набуває від'ємних значень на тих проміжках, де вся ця функція f від x менше нуля. У нас відома конкретна функція, давайте підставимо її в цю нерівність, і тоді ми отримаємо мінус 5х плюс 15 менше нуля. Тобто тепер нам треба розв'язати цю нерівність відносно х, і ми знайдемо ті проміжки х, для яких вона виконується. Щоб розв'язати цю нерівність, ми перенесемо 15 з лівої частини вправо, це стане мінус 15, записали. А щоб розв'язати ось цю нерівність, треба розділити ліву і праву частину на мінус 5 і згадуємо, якщо ми множимо або ділимо нерівність на від'ємне число, знак нерівності міняється на протилежний. Тобто тепер уже буде, ми ділимо на мінус 5 просто х, знак нерівності міняємо, і тут у нас буде мінус 15 ділимо на мінус 5, буде 3. Тобто х більше 3. Тобто при цих іксах у нас значення функції від'ємне. Давайте в вигляді відрізка це запишемо. Значить, х належить відрізку. Дивіться, якщо більше 3, то ми 3 не включаємо. Тобто це від 3 до плюс безкінечності. Давайте знайдемо цей варіант відповіді. Це варіант Б. Запишемо відповідь Б. Далі наступний приклад, другий. Вказати проміжок, якому належать нулі функції, і задана певна функція.
І задані варіанти відповідей. Розв'яжемо. Згадаємо, щоб знайти нулі функції y дорівнює f від x, потрібно розв'язати рівняння, тобто всю нашу функцію прирівняти нулю. Давайте прирівняємо. Тобто візьмемо нашу функцію x куб плюс 2х квадрат мінус х мінус 2, прирівняємо до нуля. Щоб розв'язати таке рівняння, найбільша степінь 3, треба спочатку подивитися, чи можна якось розкласти цей вираз на множники. Я бачу, що можна, тому що можна винести за дужечки ось тут х квадрат, а тут винести мінус. Давайте це зробимо. Розв'яжемо це рівняння, винесемо х квадрат, тоді тут залишиться х плюс 2 в дужках, а тут винесемо мінус, тоді знову ж таки в дужках буде х плюс 2. Тоді х плюс 2 можна винести за дужки, помножити, і в других дужках буде х квадрат, залишиться мінус одиничка. Записали, дорівнює нулю. Тоді дивіться, х квадрат мінус 1, можна уявити, що це різниця квадратів, тому що 1 – це 1 в квадраті, і тоді по формулі скороченого множення це буде ще добуток різниці чисел на їх суму. Тобто це буде х плюс 2 переписали, а ось це переписали як х мінус 1 помножити на х плюс 1 дорівнює 0. Тобто маємо добуток трьох якихось виразів дорівнює 0. Тобто кожен із них може дорівнювати 0. Давайте запишемо. Тоді х плюс 2 дорівнює 0, х мінус 1 дорівнює 0, х плюс 1 дорівнює 0. Розв'яжемо кожне з цих трьох рівнянь, отримаємо х дорівнює мінус 2, х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1. І об'єднання цих трьох коренів і буде розв'язком даного рівняння, тому що ми не знаємо, який х саме дорівнює 0, але кожен з них може дорівнювати 0. Але ж в задачі ще треба підібрати проміжок, якому належать нулі функції. Нулі функції ми бачимо. Давайте підряд йдемо. Від мінус безконечності до нуля. Сюди не входить одиничка, не підходить. Від мінус 5 до 3, да, попадають всі наші ось ці нулі функції. Отже, нулі функції мінус 2, мінус 1 і 1 належать проміжку від мінус 5 до 3, тобто відповідь Б.